Всім, панство, доброго денечка. Сьогодні таке відео трошечки ми з вами тут щось поспілкуємося, знову піднімемо якісь цікаві теми, зробимо невеличкі анонсики по робот-, по роботі з бджолами, оскільки сезон триває, потрібно працювати. Коротше, що хочу сказати, пройшов Всесвітній день бджіл, і однозначно він був продуктивний, тому що було безліч заходів, можна було в Ютубі, ну не так в Ютубі, як в Фейсбуці, побачити, як працюють різ-, різного калібру люди на Всесвітній день бджіл. І я вам скажу, що м- то все дуже круто, що всі працюють на цей день, але не круто, що люди до цього дня не працюють. От що. Це все дуже круто, що всі один одного вітають, але не круто, що ну, немає якоїсь такої базової крутої, базового крутого підґрунтя. Да? І дуже сильно якось, ну так, мені якось стало ніяково, коли я побачив, що всі YouTube-канали, які є, вони навіть не знали про цей день. Або там щось, що-небудь там кинули, і, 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 і все. Ну і все. То через то якось, панство, ви якщо хочете, щоб галузь розвивалась, потрібно такі дні, до таких днів потрібно готуватися. Ну і ви скажете, а що ж ми робили безпосередньо, от ми, Beekeeper of Ukraine, до цього дня? Ну, як мінімум, ми курси «Хочу бути бджолярем» зробили на кафедрі бджільництва. Як мінімум, ми розвиваємо нові якісь поняття в бджільництві. Ну, не так розвиваємо, як допомагаємо людям зрозуміти. Ми намагаємося показати бджільництво з іншої сторони, що не все так погано, як всі кажуть. І це такий дуже важливий, важливий, як на мене, крок на сьогоднішній день. Ну і плюс ви могли бачити наш репортаж безпосередньо з кафедри бджільництва на телебаченні. Ось так. Є такий канал, називається «Ми Україна Плюс». Він не так давно стартував цей канал на телебаченні, але це один із там основних телеканалів, які є на сьогоднішній день на кабельному, ну, супутниковому і так далі телебаченні. Тому, не знаю, в Ютубі ще поки що вони не опублікували, на жаль, того репортажа, але, тим не менше, було ефективно. І завдяки цьому ми змогли доторкнутися до деяких людей і пояснити їм, що все ж таки каву або вживати мед з гарячими напоями можна. І це було дуже сильно таки потужно. От вам і Всесвітній день бджіл. Е, ну, все ж таки, ні до кого немає ніяких претензій, просто, панове, давайте працювати активніше. Е, було б круто, якби кожен YouTube канал, який є, е, покреативив з своєї точки зору, да, з того, що він там бачить, своїм розумінням якимось, що він покреативив, і щоб вони запускали якісь, ну, цікавинки до Всесвітнього дня бджіл. От я надіюсь, що наступний Всесвітній день бджіл от іменно таким буде. На всіх YouTube каналах буде щось цікаве, від розіграшів до якихось вікторин, все що завгодно. І українське бджільництво буде виходити на новий і новий рівень. Так, далі хочу вам отут трошки похвастатися. Значить, зробили ми ось такі от маски. Ось такі от, ну, на перший погляд, звичайна бджолярська маска, але в нас є петельки, <laughs> за які ці масочки можуть триматися, да? Е, і в нас вони є різні, і це не всі ще, які я тут в руках тримаю. Е, значить, чим, чим, чому, чому ви повинні купити нашу маску? Е, тому що, от бачите, тут ці кольця, вони не зовсім кольця. Е, значить, ну, давайте ця, яка зігнулася, зараз поясню вам, як воно, як воно працює. Значить, тут всередині е, така штука, е, такі спеціальні, м, такі спеціальні палички, які дуже хорошо гнуться. От дивіться, демонстрація. Чик, бачите? Дуже файно згинається, воно не буде ламатися, його можна стирати. Е, це не проволока і не буде того моменту, коли проволока прориває якусь частину тканини. Ми від цього моменту вже, виходить, відійшли. Е, і ось такі от вставки в нас стоять зверху і знизу. Надійні круті вставки. І плюс вони доволі гнучкі. Але при цьому всьому ми з цими вставками абсолютно ніяких проблем не будемо мати в роботі. Так, зараз я вам покажу ось таку. Раз. У нас, бачите, який тут великий фартух об'ємний. Для того, щоб можна було, ну, ефективніше або практичніше використовувати. Бачите, як круто. І можете гнути в будь-яку сторону. Потім оця сітка, яка у нас не прогорає, ця армована сітка. І знизу у нас тут є ще додаткова резинка. Можемо затягувати. Да? Стільки, скільки нам потрібно. Потім у нас тут є такий от замок. Ось раз, добрий день. <laughs> І файний капелюшок. Е, так, є. Так. О! І все це на різних тканинах. Ось так. Ну і петелька у нас є, за яку можна цю маску вішати. Ну так, файна штука. І Ясне діло, куди ж без нашого логотипу. Ось так. От такі маски будуть з Beekeeper of Ukraine. Е, є різні тканини. Оце одна, друга тканина, якісь ніжніші, плотніші, е, більш легкі з точки зору провітрюваності і так далі. Тому, панове, є ще там, я вам не всі взяв показати, є ще сірі. Коротше, ви мене поняли. Ну, мушу, мушу на правах реклами це все робити, тому що маю якби ото свій такий поки що невеличкий блог, якесь невеличке ком'юніті, і ну, я ж для людей мушу показувати, що в нас тут є в магазині. Ясне діло, у нас вощенка там кулакова, така класна вощенка, такої більш в Україні ніде немає. Якісь там ножі гусля в нас можете електричні замовляти. Там. Ну, коротше, в цьому магазині вже багато всього є цікавого. Е, заходьте в опис під відео, там інстаграм наш Beekeeper of Ukraine, там можете дивитися. Тому, так, далі давайте будемо говорити про те, що нас жде далі в сезоні. Дивіться, значить, в моєму випадку в мене ріпаку не було. Дуже багато людей питаються зловити мене на тому, що в мене там меду немає, чи ще чогось. <laughs> Панове, не туди, не туди ви риєте, ну не туди. Дивіться, е- я бджіл на ріпак не вивозив. Тупо, тупо немає часу. Все. Е- у мене бджоли були на садах, і вони по, в середньому по десять кілограм садів в мене бджоли принесли. Я це от просто взяв от вулик е- і спеціально от на своєму YouTube точку вам показав. От дивіться, скільки в нас меду є з садів. Е- дванадцять рамок, точніше там іде в мене по тринадцять рамок в магазинах. Я кожну вам поважив, показав, достали з гнізда, тому що з гнізда також цей період ми достаємо завжди, оскільки у нас не буде зараз безвзяткового періоду. Зараз бджоли збирають акацію. Завтра буду на пасіці і буду дивитися, що там в мене бджоли принесли акацію. Тому ми взяли сади, не ріпак. Був би ріпак, то в мене там би було вже по два-три магазини. А так, бджоли взяли сади, зараз мене бджоли візьмуть, чи не візьмуть акацію, побачимо. І далі будемо дивитися, що ми будемо з ними робити. Тому що все залежить від того, яка буде погода. Сьогодні цілий день вітер дує, сьогодні взятку точно ніякого немає у бджіл і так далі. Ну і будемо далі розвивати, для вас це все показувати в блозі. Потім я там показав, як ми робимо відводки. Дивіться, чого хорошо так робити відводки? Тому що ми маємо, наприклад, десять сімей. З десяти сімей ми виділяємо дві сім'ї, з двох сімей робимо виховательки і робимо з двох сімей стільки відводків, скільки нам дозволяє зробити об'єм сім'ї, тобто рамки з бджолами і розплодом. Ну, як правило, рамка розплоду. Туди ж ми даємо ж тих маток, яких вони і самі вивели, тобто прийом буде сто відсотків, єдине, де можуть матки втратитися, це при обльоті.
От так, от така е, проста, банальна хитрість. І все, і тоді ми маємо ядро, тобто ядро там у нас буде складатися з двох-трьох рамочок, і потім така сім'я буде нарощуватися, і ми можемо її, а потім у нас ще залишається вісім сімей, і ми можемо додати, додати, розганяти таким чином пасіку, як нам завгодно. Все залежить тільки від ваших талантів, здібностей, розуміння розвитку бджолиної сім'ї і процесів, і так далі. І ви ще й будете так само мати мед. Ну, в принципі, коли ми пасіку розвиваємо в ріст, то, я думаю, питання того, щоб отримати мед, відходить на другий план. Ну, коли ми вже маємо об'єм, коли ми вже маємо ресурс, з яким ми працюємо, то питання, звісно ж, збільшення пасіки, точніше питання викачування, викачування збору продуктів бджільництва, воно стає на перший план. Тому потрібно ще розставляти пріоритети. Не можна бути, що там тільки це, або тільки це, або і це, і це, і це. Тобто треба десь паритет якийсь трошки мати і отримувати. Тому от таким чином і плюс, ще ж такий момент є, ми оці відводочки такі робимо, ці однорамкові, він нам служить як нуклеус якийсь період часу. І ми звідти можемо забрати матку, дати туди маточник чи дати неплідну матку. І от таким чином робити реверс. І все буде круто, і у нас будуть бджоли обльотуватися, і все буде гарно. Тому, панове, тут дуже багато, дуже велика кількість варіантів є, як ми можемо працювати з бджолами, виходячи з таких е, умов або виходячи з такої ситуації. Е, ну, це саме такий, навірно, що е, козирний спосіб. От, здається, до нас ідуть.
Добрий день.
Добрий день.
Ви мене чекаєте.
Звісно, чекаю.
Хочу кілограм вощинки.
Кілограм?
Да.
Так, може ось дає. Так, зараз відрахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. От дивіться, забирайте чотирнадцять листків. Так, вам запаковувати чи ви в машині?
Я в машині.
Все, тоді можу не запаковувати, чи запаковувати.
Хоч, хоч чуть-чуть тако, щоб пилюкою.
Ну все, зараз запакуємо тоді. Давайте я дам вам файного пакета.
А мені один чоловік віддав вощину.
Що, що зробив?
Дуже погано віддав вощину. Дуже погано тягне. Я ще вашу, а?
А що за вощина? А що за вощина?
Я не знаю, це я хочу ще вашу попробувати.
Мою точно потягнуть.
Я вас брав, я вас брав, то я для себе брав, це для іншого.
І файно потягнули? Чи ще й не ставили?
Я ставив, нормально, в мене були, оце, ну, розвиток сім'ї пішов, можна считати, на двадцять днів раніше.
Ставили? Угу.
Абрикос у нас зацвів двадцятого, той, першого квітня.
Ну так, да, цього року воно все так.
Він обично цвіте у двадцяте квітня. Ще на той момент, ну, двадцять днів все одно, це є трохи слаб, слабші ці дні.
Це значний період. Да.
Я слабші не давав, а сильніші поставив. Ідеально відтягнули. Чуть-чуть слабші, там чуть-чуть менше.
Е, сильніші ідеально. Я поставив знову, бо було ці холода були, бачу, трошки метко піднесли такого. Але холода були, бачу, вони трохи його назад.
Попід'їдали, попід'їдали.
Ну, під'їдала, що? Вона в обід вилетіла, там чуть-чуть політала, вечір холодний, ранок холодний, ніч холодна.
Да, да.
Годувати, гріти.
Вона мусить його брати.
Автоматом мусить і вона. Бачу, зараз трошки знов пішов у рух, тепло пішло, акація цвіте. Ну, ще день, два, три, липа може деяка вже почне цвісти.
Ну, липа трошки пізніше буде, десь приблизно десь через тиждень-два.
Ну да, на цьому, в цьому році вже, ну, на двадцять днів. Вийшло на дев'яте травня цвіте яблуня. До дев'ятого травня вже нічого не цвіло.
Я вам скажу, воно на двадцять днів раніше, у нас десь буде період безвзятковості, ну такий попаде, да.
Буде довший.
Але при цьому ми з золотарника в нашому регіоні будемо файно брати мед. Тому що золотарник теж раніше піде, і він піде тоді, коли ще буде тепло.
Ну, в принципі, може.
І от побачите, на золотарник готовте цього року бджіл, бо завжди золотарник там залітає, воно коли холодно.
Ну, то треба зараз береги всі повикошували, такі вони вже землі пороздавали тут, але
Та на горині є багато.
ну, я в, полю, в полях живу, Лузична.
Там, там теж повинно бути.
Ну там трохи є, але для них це трохи буде далекувато летіти. У нас до серединців сім кілометрів, до Городиш десь вісім.
Та ну. Цього року золотарник будемо брати відрами.
Ну, будемо бачити.
Це сто відсотків.
Ну, я бачу, трохи акацію підносять.
Акацію, да, попри те, що дуже багато їй померзло, але ще багато встигли, це дуже підносять непогано.
Ну, я думаю, що ще акація, ще трошки липа.
Хорошо, все, дуже вам дякую, хай на, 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 на користь.
Угу. Дякую. Будемо надіятися на, надіятися на лучше.
Все, гарного дня.
А то вже.
Ой. Так, спеціально вирізати цей момент не буду, от зараз я це кажу, бачите, все потоком. Е- чоловік мав прийти, я не знав, скільки годин він прийде. Дзвонив, що сьогодні просто буде, і от він взяв і прийшов, коли я знімаю відео. Е- взяв кілограм вощенки, бачите, чоловіку зайшла наша вощенка, і тут багатьом так зайшла наша вощенка. Е- коротше, скажімо так, ми принесли хорошу якісну вощину завдяки Юрію Сергійовичу е- в наш регіон, і то, що ми його сюди витягнули. Коротше, панство, розвивайтеся, качайте мед, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, ставайте спонсорами нашого каналу, тому що ми не збираємося зупинятися і ми будемо топити так далеко, як тільки нам буде дозволяти час життєвий. І, коротше, все, ми будемо багато топити, тому що для бджілок треба багато ще зробити в цьому світі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.